Рівне готується до зими. За останні декілька днів погода на вулицях нашого міста різко змінилася. Дощ з мокрим снігом випробовує пішоходів та водіїв. Чи готове наше місто зустрічати похолодання? Ми поцікавилися в працівників Рівненського шляхоексплуатаційного управління.
В цьому році ми досить непогано підготувалися до зимового періоду. Напевно, єдині з нашої Рівненської області, які змогли придбати ще новий механізм, машину для зимового утримання доріг, машину на базі МАЗ М Д К. В повному обсязі заготовлені сипучі матеріали: відсів, пісок, солі п'ятдесят відсотків на сьогодні заготовлені, скажімо так. Технічні можливості досить високі, практично вся техніка готова до роботи в зимовий період.
Начальник управління стверджує, що до зими готовий. На зимовий сезон закупили піску та солі на суму двісті тисяч гривень, що загалом складає близько семи тисяч кубометрів засобів захисту доріг та тротуарів.
На сьогодні вісім одиниць автомобільної техніки пішло працювати і два трактори для е, очистки пішохідних зон, то, що належить Рівненському ШЕУ. Крім того, були задіяні трактори і механізми житлово-комунальних підприємств, це ну, тобто так звані ЖЕКи. Да? Кожен по своєму участку теж вивів по трактору для обслуговування пішохідних зон.
Проте погода – головний контролер підготовки. Як буде далі, покаже час. Наталія Міщук, Ілона Якимюк у ритмі подій.